За кермом, друзі, знімаю відео зі своїх окулярів. На сьогоднішній день що ми маємо? Нідерланди переповнені. Що буде, якщо я візьму тимчасовий захист десь в Словенії і приїду в Нідерланди, якщо мені там не сподобається? Таке мені написали. Не знаю. Більш всього, що тобі буде відмова. Наступне, якщо ми їдемо з Канади, процентів сімдесят п'ять, що буде відмова. По місцям, по розселенню, по квартиркам, по кімнаткам максимально не зручні, некомфортні умови на сьогоднішній день. Місця просто переповнені. І приїхало дуже багато молодих чоловіків в Нідерланди, на авось приїхали. Коли я розказував, що треба писати на хіменти, коли я казав, що треба телеграм-канал «Тут люди», зайти і подивитися адреси хімент, то люди не написали, просто приїхали, їм сказали: sorry, пацани, немає місців. І вони що робить? А не знаю, що робить. Їхати в іншу країну, то що, або писати, або ждати писати. Так що отакі умови на сьогоднішній день з прийому українських біженців. Ситуація скрутненька.